Друзі, розпочинаємо із дайджесту спортивних новин. Понеділок, а це означає, що ми зібрали для вас актуальні спортивні новини за цей тиждень. А розпочнемо ми із футболу. Збірна України провела два підсумкові листопадові матчі. Поступилася Франції із рахунком 4-0, а вчора у другому домашньому матчі над командою Ісландії здобула перемогу із рахунком 2-0 і вийшла у плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026. А от українська молодіжка зазнала поразки від збірної Туреччини у відборі на Євро 2027. А тепер перейдемо до першої ліги. Команда «Фенікс Маріуполь» здобула другу поспіль перемогу. Друге коло чемпіонату першої ліги України команда «Фенікс Маріуполь» розпочала домашньою звитягою над Полтавською Ворсклою. Матч завершився із рахунком 2-0. У другій лізі України Скала 19-11 у 18-му турі здобула перемогу над командою з Вільхівців із рахунком 4-1, а у 19-му турі на виїзді обіграла Вінницьку Ниву. А от Куликів Білка на виїзді здобув перемогу над командою Ужгород, забивши двічі у ворота суперника, а у 19-му турі мінімально здобув перемогу над командою Буковина. Команда «Будівельник» із Пукеничів – переможець Кубка чемпіонів Львівщини 2025. У фіналі цьогорічного розіграшу Кубка чемпіонів футболісти «Будівельника» здобули перемогу над футбольним клубом «Городжів». ФК «Малехів» – володар Кубка осені 2025. У фіналі цьогорічного розіграшу Кубка осені команда «Малехів» розгромила команду «Хуртовина» із Комарного із рахунком 3-0. Визначились фіналісти Кубка Львівщини 2025. У фіналі цьогорічного розіграшу Кубка Львівщини 2025 зіграють Новояворівський «Гірник» та команда «Новий розділ». На Львівщині відбувся один із наймасштабніших національних турнірів серед ветеранів-лучників. Захід відбувся 13-14 листопада та зібрав гостей із 13 областей нашої країни. Лучники змагалися в двох дивізіонах – олімпійський та блочний лук в категорії ветеранів та параатлетів, жінки та чоловіки разом. А також проходив майстер-клас для новачків, які живуть чи проходять реабілітацію на Львівщині. Понад 600 каратистів і каратисток позмагалися на Львівщині за чемпіонство України. Чемпіонат України серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих відбувся 6-10 листопада у Палаці спорту «Галичина». Зібрав він спортсменів з 14 регіонів нашої держави, а змагання провели на честь спецрозділу «Тимура» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Учасники та учасниці визначали найсильніших у дисциплінах ката і куміте. Це був відбір найкращих атлетів до складу національної збірної України команди з карате. Друзі, таким був дайджест спортивних новин від Львівської мануфактури новин. А ви ж не забувайте підписуватись на наш канал, аби не пропустити свіжий дайджест.